І всім хай, сьогодні будемо грати в Roblox. Так, заходимо в карту. Це відео на 33 підписники, якщо що. В смысле? Беремо, збираємо ось це ось все. І вжух. Так, у нас тут, напевно, що вийшло оновлення, тому що тут інтерфейс тепер більш-менш чіткий. Ладно, не буду теоризувати. Оставлю для інших людішок. Що за нік? Сік. Чел, у кого хто би ставив Київ? Так. Можливо, ви вже цей звук десь чули. Так, лода, лоду, машина. Давайте закинемо сюди ось носки. Оп. Так.
Так. Закриваємо. Нажимаємо. Fabric Software. Так, 1446. Турбовош. Старт. Так, сюди закрита. Ось ці ось. У мене пральна машина прала сьогодні, до речі. Дякую, Roblox, що мені нагадав. Але, по-моєму, першу. Так, засипаємо. Гайн. 46. Auto Sense. Volkswagen. Так. Не знаю, що цей тублайт робить, але я його люблю включати. Не знаю, що ця от функція робить тублайт, але я її чомусь люблю включати. І всім пока! Ладно, шучу, не до свидания. Просто там свої діла треба було. Тут я зараз вже реально до свидания.